Конференц-зал Центру первинної медико-санітарної допомоги зібрав гостей з нагоди 105-ї річниці створення Червоного Хреста України. Міський осередок організації одним з перших розпочав роботу у перші дні війни, а з кінця березня надавав допомогу ВПО продуктами харчування.
Ми знали, що особливих коштів на рахунку на той момент, крім депонованих 5 тисяч гривень, які є у нас за статутом, нічого іншого не було. Але запропонувати нашому місту ми змогли разом з інструктором Губель Оленою, організувавши перші курси з надання першої допомоги. З підтримки керівника, будемо казати, заступника міського голови Чемерис Ірини, ми зустрілися ще 28 лютого, і вона сказала: "Людмила Романовна, давайте щось починаємо". Я кажу: "Ми можемо запропонувати такий напрямок". І нас підтримали.
З лютого минулого року осередок в Олександрії видав допомогу майже 9 тисячам людей різних категорій, отримавши 64 тонни гуманітарного вантажу.
Згадуючи початок війни, то колектив нараховував три особи, одна з якої бухгалтер. То сьогодні мені дуже приємно бачити, що колектив поповнився багатьма волонтерами, і це люди, які дійсно допомагають і отримують від цього ще задоволення від того, що вони допомагають іншим людям. Якщо згадувати взагалі весь період цієї війни, то хочу сказати, що дійсно ви зробили дуже багато. Вантажу привезено в минулому році тільки на 5 мільйонів гривень. Це дуже багато. І весь він потрапив до людей, і люди ним скористалися, і я впевнена, що вони вдячні, і не кожна територія, не кожна громада отримала таку допомогу, в тому числі і від Червоного Хреста.
Під час заходу урочисту посвяту у волонтери пройшли нові члени організації, отримавши відповідні посвідчення. Активно Червоний Хрест допомагав і лікарням міста.
Дуже багато людей сьогодні потребують вашої допомоги, вашої підтримки. Пересічні громадяни нашої держави, які залишились без житла, які опинились в складних життєвих обставинах. Ми хочемо подякувати за те, що, не дивлячись на таку вашу суспільну роботу, ви знаходите можливості допомагати ще й нашим медичним закладам. В минулому році ми також це відчули, як би вам складно не було, але ми отримали від вас допомогу. Хтось скаже, що це незначна, ми вважаємо кожну допомогу значною, тому що ми її також потребували, було дуже непросто.
Велика увага приділялась і особам з категорії внутрішньо переміщених осіб, які мешкають у місцях компактного проживання. Підтримка продовжується і надалі.
Вони нас забезпечили і миючими засобами, і чистящими, і продуктами харчування. І до цього часу, як ні одна організація, от, вони тримають на обліку наших, на даний момент у нас проживає 100 чоловік. Це ті люди, яким нема куди їхати.
Це їхня домівка. І до цього часу вони тримають їх і нагадують їм, що ось ви в цьому місяці ще не отримували благодійні такі невеличкі, але вони життєво необхідні. За що ми щиро вдячні Людмилі Романівні, ну і, звичайно, всій команді, які піклуються про наших людей преклонного такого віку.
Привітали також і ветеранів, які тривалий час співпрацювали з міським осередком Товариства Червоного Хреста. А музичним подарунком з нагоди поважного ювілею став виступ хору Ради ветеранів «Мелодія життя».